Жили, жили і розбили все. Розбили, звісно, все. Ну, будемо якось доживати, що ж робити.
Вона не може це не згадувати, щоб не плакати. Ольга Петрівна зі своїм чоловіком у свої поважні роки розпочинає життя з чистого аркушу. Вони переселенці з Вовчанська. Їхній будинок за п'ять кілометрів до кордону. Був.
Ну, це страшне, що було. Це страшне, що було. Ми тринадцятого мая нас сюди привезли, а десь з ночі ж на дев'яте, на десяте ж, бо прильоти. Літало, ми не знали, куди нам ховатися. А дванадцятого вечора вже не видержали. Думали, та може ж остепениться. Ну куди ми поїдемо? З палками, старі, ну куди ми поїдемо? Ну, тринадцятого нас вивезли. Муж сімдесят п'ять років. тринадцятого виїхали, п'ятнадцятого його інсульт. Так як ви думаєте, пережили ми все це? Побросать такі года, ми все зробили, дом був, все в домі було, тільки пенсію давали, тільки оставалося жити по старості, і все. Ну, а він так, мабуть, це восприйняв, він не весь, я то плакала все, а він все в душі, а п'ятнадцятого його інсульт. І все, ми до дев'ятого июня пролежали в четверту неотложки. Ну, слава Богу, відпустило, ходить тільки зріння і пам'ять. Він зараз не розуміє, як розуміє, але він не орієнтується, куди йти, чим їхати. Сам він без мене нікуди не може. І це я з двома палками у мене, він з одною палкою, і ходимо. Нам допомагають тут що. І піднесуть, і все, і роботники, і люди, які живуть молодші, чи води там ми купимо привезти. Дуже хороша тут обслуга, і дежурні, і комендант, вона в перший день, з коменданта в перший день каже, ви капризна Вановчка. Кажу, ні, я тут не буду оставатися. Вона, ну, це діло ваше. А потім на другий день осталася, вже тут мені розказали, якщо тепер вже я нікуди відсюди не поїду. Я согласна, як так вдома немає, жити немає, де таке, якби согласна, і по окончанню війни, якби нам тут розрішили остатися, ми тут до своєї, до кінця днів би жили. Криші є над головою, їсти є що, плитки в нас стоять, грі їсти, е, машинки стирати є, тут ми поубираємо, в коридорі в нас теж убирають, все, тут нас все устраює, все устраює.
М, Тому що вертатися нам нема куди. Нас вдома взагалі немає, взагалі нема вдома.
Так вони потроху обживаються та стають харків'янами, так як і інші переселенці з Вовчанська та Куп'янська. Для них у гуртожитку створили всі можливі умови та надали всю необхідну допомогу.
На даний час е, проживає сорок три особи. Е, серед них шість дітей, вісім інвалідів, троє людей маломобільних. До нас приїхали люди із Вовчанського району, з самого Вовчанська, із Куп'янського району. Це така найбільша кількість, яка у нас розташована. Вони пережили жахіття, у когось зруйнована будівля, хтось залишив будівлю та тваринок без догляду, хтось виїхав окремо від сім'ї. І, звичайно, цей біль, який вони несуть із собою, дуже складний. Ми маємо знайти м'які слова, знайти слова підтримки, надати всю необхідну допомогу для того, щоб ці люди якнайшвидше адаптувались до ситуації і змогли жити якомога повноцінним життям.
У мера нашого міста Ігоря Терехова є така життєва філософія, що чужих людей не буває і чужого горя не буває. І люди, які вже опинились у Харкові, вже є харків'янами. І тому саме вони потребують системної і постійної соціальної підтримки. Саме тому в місті Харкові і саме в Новобаварському районі реалізується низка проєктів на основі системної співпраці з благодійними фондами. Саме в закладі, де ми знаходимося, перебувають люди, внутрішньо переміщені особи, які потребують постійної підтримки, допомоги, і вона їм надається у вигляді побутових наборів, харчових наборів, ліків тощо. І саме це доводить, що у складні часи ми всі об'єднуємося, ми разом, тому що ми харків'яни.
Зараз на переселенців у гуртожитку очікує ще один приємний сюрприз. Їм створюють ще кращі умови перебування, особливо у зимовий період. Відповідні роботи вже у розпалі.
Завдяки нашим партнерам Мондо з Естонії ми виграли грант на утеплення будинку, на заміну вікон і систему опалення в місцях, де проживають внутрішньо переміщені особи в Харкові. І от зараз ми готуємо цю будівлю до зими, щоб люди могли пройти в теплі цей складний період. Вікон поміняно буде п'ятдесят конструкцій різноманітних, це і двері на балкони, і вікна, а фасад буде утеплено двісті шістдесят квадратних метрів.
Також будуть замінені шістдесят радіаторів і стояки, і ліжаки е, по системі опалення для цих приміщень.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.